Скільки нам обійшлась поїздка до Риму в вересні на чотири дні? З Києва до Будапешту я добиралась на потязі з пересадкою в Мукачево, і мені квиток вартував три тисячі гривень. Авіапереліт обійшовся сто тридцять шість євро, брала Priority, летіла компанією Wizz Air. Єдине що, не економте і ніколи не беріть авіапереліт на шосту ранку, тому що ви витратите більше на транспорт, на їжу та на готель, ніж на сам авіапереліт. З аеропорту до Риму ми добирались на Леонардо Експрес і на двох квитки на потяг вартували нам тридцять євро. Номер в готелі в нас був доволі скромний, вартував двісті шістдесят євро на двох. Транспорт – одна з найбільших витрат, бо ми переважно користувались таксі. Вийшов майже п'ятсот євро, сто євро з яких була поїздка в аеропорт о третій ночі. Їжа вийшла в триста п'ятдесят євро, харчувались ми переважно в ресторанчиках. Сувеніри і шопінг на двох – тридцять євро. Також були на екскурсії в Колізей, вийшло тридцять два євро. В Римі взагалі дуже багато безкоштовних пам'яток і взагалі місто дуже красиве. В більшості ми його досліджували не туристичними маршрутами.